Всім привіт! З вами Мейканемо, і ми знову прочитали це за вас. Вирішили, що читатимемо що 2 тижні тепер. Ну, щоб і зберігати ритм, і не збивати весь Париж, ага. Ну, і не замахатися, бо не тільки ж читаємо. Так от, цього тижня прочитали величезний, справді величезний текст на E-Times про те, як Європа хоче досягти своєї напівпровідникової незалежності. Я анонсувала його ще в минулому випуску, що був про коботів. Європа впевнено рухається шляхом досягнення суверенітету в галузі напівпроводників, називається стаття. Лінк на неї я покладу в опис відео, бо там така кількість технічних деталей, хто, що і наскільки нанометрів буде випускати в Європі, що ви на слух це все одно не сприймете, та й не в тому ідея рубрики, аби просто процитувати в мікрофон весь текст. Крім того, там куча табличок і графічків, які тут, ну, точно ніяк не перекажеш. Коротше, це стаття для справжніх фанатів теми, а для тих, хто хоче просто в цілому розуміти, що відбувається на цьому ринку в світі, особливо в світлі минулорічних заяв Мінцифри про український чіп, наш короткий переказ. Почнемо з того, що ринок напівпровідників давно вже не тільки ринок, ну, в сенсі не жорстко за Адамом Смітом. Зважаючи на шалену залежність світової економіки від доступності і достатньості чіпів, окремі країни чи об'єднання країн готові інвестувати шалені гроші, аби тільки гарантувати собі напівпроводникову незалежність. Бо сьогодні Тайвань вас забезпечує чіпами, а завтра в нього вторгся Китай і вже нічого не робить. А сам Китай вам теж не продає. Ну і все. Intel в Америці всіх не виручить. Ми взагалі багато говорили про це з нашим колегою Іваном Пилипенко в оверінженерному подкасті. Там перша частина так і називається «Чіпи, геополітика і війна». Іван там доводить мені, що розвивати регіональні виробництва напівпроводників, ми там говорили про США в першу чергу, з точки зору цього бізнесу абсолютно безпонтово, бо не буде потрібного завантаження виробництва. З точки зору чіпового бізнесу він, безперечно, правий. Але, очевидно, і Штати, і Європа порахували можливі збитки інших галузей, якщо вони знову зіткнуться з кризою напівпроводників, а ми пам'ятаємо, в ковід вже одна була, і готові вкладати десятки мільярдів державних грошей в розвиток виробників чіпів. Власне, про EU Chips Act, USA Chips Act і що в них спільного, а в чому різниця, здебільшого у статті і йдеться. Ну і ще трохи про деталі, хто ж саме що робитиме в Європі. Сучасні сектори зростання, включаючи електрифікацію транспортних засобів та автономне водіння, штучний інтелект, хмарні обчислення, космос, відновлювальну енергію, суперкомп'ютери, зв'язок та оборону, усі покладаються на сучасні чіпи та постійні зусилля для підвищення продуктивності технологій. Тому не дивно, що найбільші економіки світу планують значні інвестиції у нові пілотні лінії та фабрики, розташовані в межах національних кордонів. Багато країн, прагнучи зарадити нерівності в глобальному розподілі фабрик, виробників чипів прийняли акти про чипи та стимули для підтримки місцевого дизайну та виробництва чипів. Шлях до суверенітету в галузі напівпроводників стає ще важливішим, оскільки геополітичні фактори, ринкова турбулентність, експортний контроль та торгівельні напруження загрожують порушити делікатний баланс, на якому базується світова економіка, пише автор статті Філіппо Ді Джованні, зараз редактор E-Times, а в минулому директор з маркетингу ST Microelectronics, франко-італійського виробника чіп, зареєстрованого в Нідерландах зі штаб-квартирою в Женеві. Об'єднана Європа справді об'єднана. І робить припущення, що Європа, обіцяючи вкласти мільярди євро в нових виробників і технології чипів, знає, що робить. Судячи з прогнозів, таки знає. У червні цього року організація World Semiconductor Trade Statistics переглянула свій прогноз для глобального ринку напівпроводників, озвучивши сценарій, згідно якого ринок суттєво зросте у найближчі роки. Вже до кінця 2024 року ринок має досягти приблизно 611 мільярдів доларів США, що на 16% більше порівняно з попереднім роком. Найбільше зростуть дві категорії інтегральних схем – пам'ять і логіка. У 2025 році ринок має досягти 687 мільярдів доларів США, продемонструвавши річне зростання на 12,5%. Сьогодні Європа утримує 9% світового ринку виробництва чипів, що значно менше, ніж 44% у 1990 році. EU Chips Act має збільшити частку Європи до 20% світової індустрії чипів до 2023 року. Для порівняння, Тайвань сьогодні контролює 60% ринку і виробляє майже 90% найсучасніших чипів у світі. Зокрема тих, що використовуються у обчисленнях штучного інтелекту та квантових обчисленнях. TSMC стоїть за кастомізованими чіпами Apple і надає процесори та графічні процесори для Apple, Nvidia, Qualcomm та інших. Більшість виробничих майданчиків TSMC знаходяться на Тайвані – Сінчжоу, Тайнань, Тайчжун і Лонгдан. Але компанія також володіє фабриками в Китаї, Японії та США у Феніксі. Південна Корея в основному виробляє пам'ять та світлодіоди. Samsung Electronics та SK Hynix разом забезпечують 70% світових потреб у DRAM. Японія, крім того, що є світовим лідером у виробництві напівпроводників, є ключовим постачальником обладнання для фабрик з часткою 30% від світового попиту. Хоча частка США у глобальній виробничій потужності напівпроводників становить близько 12%, зменшившись з 37 у 1990 році через брак інвестицій, ринок США становить більше 27% від глобальної вартості. Частка Китаю близько 10%, але уряд Китаю настійливо прагне досягти 25% до 2030 року. Так що ж, власне, змінить EU Chips Act у цьому напівпроводниковому ландшафті? Завдяки своєму акту про чіпи Європа має зібрати понад 43 мільярди євро у публічних та приватних фондах. Стратегічна незалежність, забезпечена цими інвестиціями, дозволить європейським країнам та міжнародним партнерам захистити ключові європейські галузі від можливих збоїв у ланцюгах постачання. Сподіваються автори акту. EU Chips Act побудований на трьох китах. Перший – інфраструктура для посилення інноваційних можливостей у дизайні інтегрованих технологій напівпроводників. Ініціатива має зміцнити європейські можливості дизайну, підтримуватиме існуючі та нові пілотні лінії для тестування та експериментів з інноваційними рішеннями чипів, прискорить впровадження квантових чипів та підтримує мережу центрів компетенції, що мають підвищити навички робочої сили у регіоні. Другий, власне, залучення державних та приватних інвестицій у розширення виробничих потужностей. І третє – створення платформи для координації між Європейською комісією, державами-членами та зацікавленими сторонами Європейської ради напівпроводників. Да, така з'явиться. Її метою буде моніторинг ланцюга вартості напівпроводників шляхом збору ключової інформації від компаній для виявлення та вирішення слабких місць та структурних вразливостей. Платформа надаватиме спеціальний інструментарій для оцінки криз та швидких дій різним зацікавленим сторонам. Порівняння EU Chips Act та US Chips and Science Act дає більше розуміння цілей Європи. Хоча US Chips and Science Act схожий на свій європейський аналог за цілями та загальними ресурсами, існують деякі відмінності, що виникають через різні стратегічні пріоритети системи управління та економічні контексти США та ЄС. Обидва документи мають на меті майже подвоїти свою частку виробництва чипів до 2030 року – 30% для США та 20% для Європи. Проте, у той час, як EU Chips Act заохочує державне фінансування проєктів першого у своєму роді, тобто в першу чергу інноваційних, US Chips Act не накладає подібних обмежень.
Натомість американське законодавство загалом прагне субсидіювати будівництво, відновлення та розширення вже існуючих фабрик. На відміну від EU Chips Act, US Chips Act пропонує податкові пільги для стимулювання інвестицій та виробництва. Так, у США інвестиції в обладнання та потужності для виробництва напівпроводників мають право на податковий кредит у розмірі 25%. Також варто зазначити, що US Chips Act виділив бюджет у розмірі 2 мільярди доларів США для зрілих напівпроводників. В статті фігурує саме такий термін. Мова про давно перевірені технології. Тоді як його європейський аналог не надає фінансової підтримки для чіпів старих технологій, які були в дефіциті під час та й після пандемії. Як наслідок цього рішення, US Chips Act виділив 200 мільйонів доларів США на фонд Chips for America Workforce and Education Fund на період з 2023 по 2027 рік. Ці кошти призначені для вирішення хронічної нестачі кваліфікованих операторів у галузі напівпроводників. EU Chips Act теж заявляє, що він буде вирішувати проблему нестачі навичок, залучати таланти та підтримувати формування кваліфікованої робочої сили, але не визначає чіткої фінансової рамки. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що уряд США виділить 52,7 мільярдів доларів на виробництво та дослідження напівпроводників, тоді як Європа мобілізує 43 мільярди євро у публічні та приватні інвестиції в нові технології. Та, безумовно, обидва акти мають підвищити внутрішнє виробництво напівпроводників та зменшити залежність від іноземних постачальників. Проте US Chips Act більше фокусується на національній безпеці та економічній конкуренції з Китаєм. Іншими словами, завдяки явним заходам, таким як Buy American, підхід США є більш протекціоністським. Ініціатива Європи, навпаки, зосереджена на співпраці всередині ЄС та з міжнародними партнерами для встановлення стандартів та інтеграції найкращих практик. Європа вже є домом для світових виробників напівпроводників, таких як Infineon, STMicroelectronics, NXP, X-Fab, Nexperia та Soitec, а також постачальників обладнання для фабрик. Відома на весь світ ASML в Нідерландах виробляє найсучасніше литографічне обладнання для фабрик. Найновіша система литографії ASML TwinScan XE 5000 може досягати критичного розміру у 8 нанометрів. Це означає, що клієнти можуть друкувати транзистори, які в 1,7 разів менші, а отже досягати щільності транзисторів майже в 3 рази вищої, ніж з попередніми системами. Хоча EU Chips Act існує менше року, в нього вже є перші досягнення. Так вже оголошено плани про запуск кількох нових пілотних ліній у Європі. Найновішою стане лінія у Греноблі у Франції FAMES Pilot Line, керована CAA Leti, має на меті розробку технологій, таких як нелегований кремній, вбудовані неволатильні пам'яті, радіочастотні компоненти, 3D-інтеграційні опції та малі індуктори для управління енергією інтегральних схем. Фінансування проекту FEMIS складе 830 мільйонів євро, рівномірно наданих учасниками та спільним підприємством EU Chips Joint Undertaking. У червні цього року компанія ONsemi оголосила про намір створити сучасний вертикально інтегрований виробничий майданчик у Чехії з інвестиціями до 2 мільярдів доларів. Компанія буде вирощувати кремнієві кристали і виробляти з них пластини. Плани – робити більше 3 мільйонів пластин на рік. За планами ONsemi, це принесе Чехії понад 270 мільйонів доларів ВВП щорічно. У травні цього року Європейська комісія затвердила будівництво об'єкта в Катанії в Італії, який буде займатися дослідженнями та розробками матеріалів. Використовуючи місцеві навички у виробництві кремнієвого карбіду та галію нітриду, вертикально інтегрована виробнича лінія орієнтуватиметься на виробництво енергетичних пристроїв та модулів з використанням технології 200-міліметрових пластин. В першу чергу виробництво орієнтуватиметься на задоволення потреб електротранспорту. Запуск виробництва заплановано на 2026 рік з плановою потужністю 15 тисяч пластин на тиждень до 2033 року. Інвестиції в об'єкт складуть 5 мільярдів євро, з яких 2 мільярди буде надано італійським урядом в рамках EU Chips Act. Крім цих пілотних проєктів, Infineon Technologies вже отримала схвалення на завершення будівництва на своєму Smart Power Fab у Дрездені у Німеччині. Компанія розпочала будівництво заводу ще у травні минулого року, а виробництво планується розпочати у 2026 році. Infineon заявила, що інвестує загалом близько 5,5 мільярдів доларів США і очікує отримати фінансування близько 1 мільярда доларів у відповідності до цілей EU Chips Act. Завод у Дрездені буде виробляти напівпровідники, що використовуються у автомобільній галузі та у відновлювальній енергетиці. Також Німеччина нещодавно була обрана для розташування виробничих майданчиків Intel та TSMC. Минулого літа TSMC затвердив інвестиції у розмірі 3,5 мільярди євро для створення спільного підприємства European Semiconductor Manufacturing Company разом з Infineon, Bosch та NXP Semiconductors. TSMC буде володіти 70%, а решта буде рівномірно розподілена між трьома іншими партнерами. Виробництво планується розпочати у 2027 році з цільовою потужністю 40 тисяч 300-міліметрових пластин на місяць. Загальна інвестиція у розмірі 10 мільярдів євро складатиметься з капітальних внесків та субсидій від Європейського Союзу та німецького уряду, знову ж таки, відповідно до EU Chips Act. І фабрика буде побудована також у Дрездені. Угода між Intel та німецьким урядом передбачає інвестиції понад 30 мільярдів євро у дві фабрики чипів, які будуть побудовані в Магдебурзі за фінансової підтримки Берліна. Перша фабрика має розпочати виробництво через 4-5 років. Ця інвестиція є найбільшою, яку коли-небудь здійснювала іноземна компанія в Німеччині. Фабрика Intel поблизу Магдебурга стане не лише найсучаснішим виробничим об'єктом напівпровідників у Європі, але, за словами CEO Intel Пата Гельсінгера, також стане найсучаснішою фабрикою у світі з виробництвом 1,5 нанометрових чипів. Фабрика буде обробляти пластини з використанням процесних технологій 18A, тобто 1,8 нанометрів, і буде використовуватися як для потреб Intel, так і для зовнішніх клієнтів фабрики. Процес 18A має допомогти Intel випередити TSMC та Samsung у гонитві за нанометровими технологіями. До речі, в свіжому нехайповому теку ми якраз розповідали про TSMC-шний процесор 16A, який вже замовили собі Apple. Виглядає так, що щойно з'явившись, EU Chips Act вже почав рухати напівпроводникову галузь в Європі, аж гай загудів. Але все ще лишаються деякі але. Наприклад, витрати на працю в Європі вищі, ніж на Тайвані, тому може знадобитися вищий рівень автоматизації фабрик. Крім того, нові передові фабрики вимагають висококваліфікованого персоналу, тому повинні бути реалізовані супутні проекти з навчання операторів та залучення талантів. Цього в Європі зараз не вистачає. Попри все, Європейська комісія вважає, що Європа має відігравати важливу роль у ключових галузях, щоб забезпечити стабільне економічне зростання та захист добробуту своїх громадян. За всіма виробничими галузями стоять напівпроводники, дизайн і виробництво яких мають відбуватися в Європі, щоб зміцнити індустрію та економіку континенту, особливо з урахуванням зовнішніх чинників, які знаходяться поза контролем. Chips Act є важливою ініціативою, яка вже дала результати, але роботи ще багато, якщо виробництво напівпровідників у Європі має залишатися життєздатним у довгостроковій перспективі. Ось це все ми прочитали за вас. Якщо хочете прочитати ще самостійно, а в оригінальній версії в 2 рази більше подробиць, шукайте лінк в описі відео. В наступному ми прочитали це за вас розповімо про відродження пневмопочти. Цікаво? Тоді підписуйтеся і ставте дзвіночок, аби не пропустити. Почуємося!